Мої вам вітання. Ось, коротше, і на цьому течику така ж біда, як і на цьому була. Сам розподілюючий вал в дуже доброму стані, він кулачки добрі, але оцей кулачок, що приводить вакуумний насос, він дуже страшний. Ось тільки тилова частина, вона така рівна. І як тільки йде нагрузка, я не знаю, чому так стоїть. Тут же ж нагрузка, значить, набагато менша, ніж тут. Але ж тут кулачок, він такий, як каплею, тобто тут різке навантаження йде, і тут метал не крошиться, це чугун, а тут воно коло таке, плавно ж воно нажимає. От, здається, тут дуже мощна пружина, і з-за цього цей кулачок дуже страдає. На жаль, на цих моторах ця біда, вона не виправилася, просто нові мотори стали робити. Ось, то я, звичайно, буду це все діло протачувати, виводити ці раковини. Тут вони дуже глибокі, я не знаю, яка глибина. Ось, плюс, якщо взяти ось цей толкатель, його вже перевертав хтось. Він з однієї сторони покоцаний, з іншої сторони покоцаний. Тобто його треба теж шліфанути. Мабуть, я зніму якусь цементацію тут. Ну, я дуже обережно якось спробую, щоб по мінімуму. Ось. Але з чим я столкнувся? Коли я тут уберу десь десяточку, не знаю скільки, тут уберу, плюс отут, коли вишліфую оце, воно е, просяде оцей шток далі. І у нас появиться така фігня, що ось цей поршень вакуумника, він буде, коротше, він буде ляпать по корпусу. Коли воно було зібране, так, ось о, поршень, коли воно було зібране, я прям так розпредвал поставив. Я вже не показував на камеру, зараз так замітую. Коротше, я, щоб розпредвал обертався добре, я зняв компенсатори, ось гідрокомпенсатори зняті, і кулачки якби можуть не доставати до клапанів, воно вільно вращається. Коротше, я поставив ось по першому циліндру, це коли шток максимально задвинут туди, поставив насос і подивився, що залишився один міліметр зазору. І якщо цей міліметр вибрати завдяки вишліфу, ну, шліфування тут, шліфування тут, кулачок той шліфануть, то потім вже сам цей поршень, він буде ляпать по корпусу. Ось. І це вирішує таким чином, що Отака шайбочка. Я її трошки розточив внутрі, щоб вона на шток налазила. Так, а де шток? А, ось. І у мене, коротше, оця шайбочка, вона товщиною, я її спланував, ну, просто, звичайно, ось на стеклі. Ось так на наждачці спланував, щоб вона рівнесенька була, щоб... Бо цей поршень, він чітко становиться ровно, щоб він не ходив у нас ось так от не ходив. Тобто він повинен отак ходити чітко. Ось я отак вставляю. І таким, ну, для гайки тут місця вистачає, і таким чином у мене поршень відходить при всіх оцих, як би сказати, номінальних розмірах. Цей поршень піднімається на, на товщину цієї шайби, тобто це один і три. Шайба, якщо буде і прятатися, там, ну, прятатись, там є місце до цього сальничка, резиночки оцієї. Тобто головне, що поршень битися не буде. І тепер я сміло можу вбирати оці раковини. Це вже на станку я буду робити. У мене є вже одне відео, як я це робив. Ось, то я трошки, може, покажу, та і все. Зараз відео спливе, як я розпредвал восстанавливав на іншому течику, на тому, що на вулиці. Ось, то зараз я їду в гараж, в інший де станок, і починаю виставляти цей розпредвал, і це вишліфовувати оцю частину. Так, до речі, як збирати насос, пружина дійсно дуже мощна. Ось такі бруски, просто шток упер сюди, можна підкласти, ну тут сталь кальона, і нічого не буде. Ось у нас виліз шток з різьбовою частиною, і через цей простір я просто вдягаю поршень обережно, змащую там все і гаєчку, ну, як скільки зміг затягнув, а потім вже ось ключ на п'ятнадцять, я її отак туди вставляю. І ось цим воротком на тринадцять, а ні, на одинадцять. Да, на одинадцять оця, ця гаєчка на одинадцять, вже зажимаю поршеньок. Ось, можна бруски побольше, щоб більше місця було, ну, я думаю, мені вистачить. Знов розпредвал в станку. Десь півтори роки назад я ставив з того буса, це вже з іншого. Так, оце треба проточити. Коротше, я вже виставив, все зробив. Що я зробив? До речі, знайшов цю втулочку, ну не втулочку, а стаканчик з ексцентриситетом вже готовий з прошлого разу, як я робив.
Але попереду тут я зробив таку вжимну втулку з таким самим ексцентриситетом. Раніше я там зажимав кулачками, пластинки підкладав, коротше, грався і вирішив вже так не робити. Ось тут достатньо е, награтися ще, це ж оце треба провертати так, щоб тут по нулям все було. Так, ось зараз навіть продемонструю. Ось у мене тильна сторона кулачка. Ось тут у нас нуль. І тут у нас нуль. Все, від'їжджаємо на раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ось я від'їхав. І їдемо, наприклад, в самий край до цього тила кулачка. До цього поїхали. Тобто шпіндель я не, нічого не трогаю, не кручу. Все, повертаємо назад. Раз, два, три, чотири. І п'ять ми в ноль повертаємось. Так, ось нуль. І тут що ми бачимо? Також нуль. Я зараз я від'їду ось. Бачимо, що це той же самий нуль. нуль, нуль. Так, е- биття кулачка все одно є, бо він зношений неравномірно, він гуляє. У нього є така своя яма ось тут, як він, получається, він же ж так і стоїть на моторі. І коли розпредвал набігає, цей кулачок набігає на шток. Ось, да, оцей шток погризаний. До речі, я не буду його восстанавливати, мені так здається, що я куплю просто новий. Ось, і там подивимось. А це і сохраню. Може колись і... Може цементація оця буде краще, ніж те, що я куплю нове. Коротше кажучи, ну я навіть підставляти не буду. Блять, трошки зачепило. Ну, я виміряв, там знос іде десь більше міліметра. Це дуже багато, але я нічого не зробити не можу. Головне, саме головне мені не вийти на оці галтелі. Ось у мене є болгарка. Все, зараз я ставлю. І оце діло так вичухиваю, як в прошлий раз. Потім шліфану і покажу. Да, до речі, забув сказати, що я розпредвал так обертаю кожен раз, там, ну, наприклад, там можна на сто двадцять градусів, можна на по дев'яносто. І заново цю точку, заново ці кулачки, наприклад, ось цей, ось поки не буде нуль всюди. Во всіх площинах. В цій площині повинен нуль бути і в цій площині. Тобто можна на три розділити, можна на чотири, це не важливо, головне, щоб було, були, були нулі.
Ось. Ну, можна ще по цим шийкам виміряти. Просто чим більше відстань, тим, тим точніше буде. Ну, це плюс це не такий вже й важливий вузол, просто він дуже нагружений, зношується. А як розберу оцю машину, я її як розберу, то я подивлюсь, що з тим розпредвалом. Я думаю, що скільки він там вже, сто тисяч пройшов. Я думаю, що він буде цілий. Подивимось. Ось так получилось. Вийшов трошки я на оці берега, тому що ну, не мог прибрати тут, ось яма така вже була. Ну, треба було йти до кінця, то трошки десь, може, пару десяток я тут е, ну, зайшов сюди на цій галтелі. Ну, ще, ось ще сліди залишились тут трошки. Ось галтельку видно, ось її видно. Ну, в принципі, я не думаю, що розпредвал цей поламається в цьому місці. Ось така красота. Да, і потім як розберу ту машину, я в це відео також покажу, скільки кілометрів пройшов цей кулачок і в якому він стані. Подивимось. Так, зняв я кришку на старому течику. Ось. Як знати, що він старий, у нього квадратні фари. Так, е, зараз буде зноска, скільки він пройшов цей кулачок. Зараз я постараюсь якось показати, може буде фото. Коротше, ось якраз набігаюча частина. Якийсь слід видно, але зовсім нема вироботки. Зовсім. Тобто дуже получилось якісно у мене. І думаю, що і той розпредвал також буде людям ходити. Точніше, це я розпредвал, цю машину продаю, а там також буде. Тобто все якби добре. Ну, тут кулачко, кулачковий вал, це нормальний розпредвал. Ну, ось такі справи. Оце прийшлось знімати кришку, щоб показати. Аж самому цікаво. Нема жодного, ну, не то, що там викрашено, навіть ступеньки ніякої нема. Ну, то есть все добре, значить на правильному я шляху.